Ідея перейти на корпусну систему Збройних сил України була заблокована у двадцять другому році. Про таке колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний написав у колонці для видання «Мілітарний». За його словами, з початком повномасштабного вторгнення в армії постійно змінювалася система управління. Цього вимагало збільшення зони ведення бойових дій та кількості залучених військ. В таких умовах детально розібратися, провести якісний аналіз та спланувати майбутні дії майже неможливо. І почасти це призводило до так званого ручного управління. Відтак, влітку двадцять другого року Генштаб Зе Се У ініціював перехід на армійські корпуси. Вона передбачала ієрархію: корпус, дивізія, бригада у сухопутних військах. Ідею підтримали американські, британські партнери, однак зрештою ініціативу нібито заблокували. Нагадаю, Збройні сили України почали переходити на корпусну систему цього року. Відповідальним за це є нещодавно призначений новий начальник Генштабу Андрій Гнатов.